В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працює Мар'яна Лошак. Вітаю. Продовжуємо висвітлювати перебіг голосування на місцевих виборах. Спостерігачі на виборах відзначають порушення в місті Тячів. Там, як розповів голова обласного відділення Комітету виборців України Дмитро Тужанський, не збігаються межі територіальних виборчих округів з виборів депутатів Тячівської міської ради та виборчих дільниць.
Ситуація насправді дуже складна, і ми з'ясовуємо, як можна з неї вийти і чим це все загрожує. Наразі відомо те, що вчора ввечері з'ясували про неспівпадіння меж територіальних округів з дільницями, відповідно. Це на виборах до Тячівської міської ради. Йдеться про дільниці з десятої по чотирнадцяту, вони під загрозою. Спершу говорили взагалі-то про десяту і дванадцяту, потім про одинадцяту і, здається, тринадцяту. Під загрозою всі п'ять. Вчора було вечірнє виїзне засідання комісії на одній з дільниць. Проблема в тому, що немає рішення. Ось один із виходів був такий, ми в межах ка ве у думали, як можна вийти з цієї ситуації, це якщо би частину бюлетнів з одних дільниць передали на інші, тобто щоб вже в такому ручному режимі нівелювати оте неспівпадіння, так, бо воно відображається якраз в бюлетенях. Наскільки нам відомо наразі, це не було якби рішення ухвалено, це не було зроблено.
Найбільша кількість заяв щодо порушень під час голосування стосується підкупу виборців, повідомляють у прес-службі У М В С України в Закарпатській області. Проте жодна з них поки що не підтверджена. Зазначають, чимало громадян порушують законодавство несвідомо.
Станом на п'ятнадцяту годину маємо по області тридцять дев'ять заяв і повідомлень про можливі порушення під час виборів. Міліція всіх їх реєструє. В Ужгороді таких повідомлень дванадцять найбільше, Берегово шість, натомість Мукачево, Хуст, великі міста по два, в Іршаві взагалі нема жодного поки. Наразі не порушено кримінальних справ, тобто інформація перевіряється і за всіма повідомленнями виїжджає слідчо-оперативна група, реєструється, йде опитування свідків, заявників, ведеться робота.
Про всі випадки порушень під час виборів громадяни можуть оперативно повідомити представників У М В С України. Номер гарячої лінії в Ужгороді нуль тридцять один два шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ятдесят. Дзвінки приймаються цілодобово. Також стосовно порушень виборчого законодавства, фальсифікації виборчих документів, викрадення, знищення і псування бюлетенів звертайтеся на гарячу телефонну лінію Служби безпеки України. Дзвінки приймаються за номером нуль сорок чотири двісті п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять дев'яносто один. Для активних користувачів інтернетом у соцмережі Facebook створено спеціальну групу, куди можна надсилати повідомлення про порушення на виборчих дільницях.
Значна частина виборчих дільниць на Закарпатті знаходяться в сільській місцевості. На вибори жителі сіл йдуть як на свято цілими родинами, привчають юних патріотів виконувати свій обов'язок та робити свідомий вибір. Зазвичай пожвавлення на сільських дільницях починається після завершення богослужіння. Як проходить голосування в селах Ужгородщини, дізнавалася Марія Лукей.
В селі Паладь-Комарівці Ужгородського району виборчий процес у самому розпалі. Обирають тут обласних і районних депутатів та голову села. На крісло останнього претендують двоє кандидатів. Крім жителів Паладь-Комарівців, голосують тут і мешканці села Селменце.
nyolcszázhuszonhat választópolgárunk van, ketten indulnak a polgármesteri székért.
У нас в Палацькомарівцях вибори зазвичай проходять активно. Загалом у списку вісімсот двадцять шість виборців. На голову села претендують два кандидати.
Általában nálunk a szavazás mindig aktívan zajlik.
Ну, слава Богу, все нормально йде, як має бути, спокійно, всі, мабуть, так видимо, довольні. Інколи так буває, що коли в церкву їдуть, тоді прийдуть, або після церкви, так.
Хоч у сусідньому селі Галочі виборців майже в три рази менше, явка тут краща. Вже в обід майже половина повнолітнього населення зробила свій вибір.
Так, у нас по списку триста вісімдесят шість голосуючих і проголосувало вже сто двадцять. І у нас активніше до обіду люди, але ще прийдуть, звісно, що прийдуть. На сільські голови йдуть троє. Люди вибирають, як, як вони хочуть. І спокійно йде.
На Галицькій дільниці ніяких порушень не виявили, бланки видають суворо після пред'явлення паспорту. Порядок на дільниці підтримують і члени комісії, і спостерігачі.
Та ранком, коли починалося голосування у сім годин, тоді ходили, да, у нас дуже багато, тепер приблизно сто сімдесят — сто шістдесят людей вже голосували, а треба приблизно триста вісімдесят — триста дев'яносто, тобто почти половина вже голосувала.
Голосування на дільницях проходить порівняно з минулорічним досить активно. Ймовірно, через те, що більшість виборців прийшла проголосувати саме за кандидата на посаду сільського голови. Члени ж комісії сподіваються, що встигнуть підрахувати всі голоси до півночі.
В селищі Ясіня, що на Рахівщині, аж п'ять виборчих дільниць. За словами членів Д В К, голосування проходить доволі спокійно. На п'ятнадцяту годину проголосувала третина виборців, що для цього регіону є досить високим показником. Також більше, ніж зазвичай на виборах і спостерігачів. Порушень наразі не зафіксовано.
У нас на даний момент все гарно проходить на виборах. Проголосувало тридцять один відсоток виборців.
В закарпатських селах голосування активізувалося по обіді, після того, як люди повернулися з храмів, зокрема у Сторожниці Ужгородського району, де проживає чисельна словацька громада, станом на чотирнадцяту годину вже здійснили волевиявлення більше чверті виборців, розповідає журналіст Мілан Товт.
Зараз я знаходжуся на Сторожницькій виборчій дільниці номер двадцять один нуль п'ятсот дев'яносто три. На даній дільниці є дві з половиною тисячі виборців. Уже на дванадцять тридцять проголосувало двадцять п'ять відсотків, це десь для шістсот п'ятдесят виборців. При відкритті ніяких проблем не було, дільниці відкрили вчасно. Основна маса людей йшла якраз для обіду, коли прийшли із церкви. О-, очікують, що буде більше п'ятдесят відсотків виборців.
Активно голосують виборці в місті Берегово та Берегівському районі. Про хід виборчого процесу телефоном повідомляє журналіст Ілдико Молнар.
Місто Берегово та Берегівський район характеризуються дуже великою активністю громадян. Порівняно з попередніми виборами, набагато активніші громадяни і на одну годину двадцять-двадцять п'ять відсотків, і це дуже хороший показник, вже відголосували. Порушень немає.
Цьогорічні місцеві вибори не проігнорували і представники ромської громади. Тільки в Ужгороді проголосувати прибуло близько тисячі ромів. Більша частина з них прийшли на виборчі дільниці з самого ранку. За кого голосували представники ромської громади та яких змін вони очікують від нової влади, дізнавався Олександр Бодня.
Голосування на виборчій дільниці, розташованій в Ужгородській загальноосвітній школі номер одинадцять, особливе. Школа знаходиться поряд з мікрорайоном Радванка, значна частина населення якої складають роми. Так само і на цій дільниці половина виборців – представники ромської громади.
Ну, на початок голосування у нас було зареєстровано по списках тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири виборця. Е, На даний момент станом на другу годину з'явилося шістсот чотирнадцять виборців, приблизно половина з них ромської національності. З самого початку, з восьмої години, тільки дільниця відкрилась, е, досить активно е, люди приходили голосувати. Ну, але далі потрохи-потрохи, як бачите, зараз на даний момент вже активність менша, але надіємося, що до вечора ще активність підніметься.
До цьогорічних місцевих виборів роми ставляться відповідально. Сподіваються, новообрані посадовці зможуть збільшити кількість робочих місць та покращити інфраструктуру міста.
Ну, я думаю, во-первых, дорогу щось таке нам, десь щось таке, ну, помощь, щось на дорогу, на світло, щось таке, бо у нас проблема з цим.
Ужгород красиво наладять, дороги, такої, роботи всім, щоб вистачало всі. Много безробітні є.
За наше майбутнє і все. Дякую, до побачення.
Голосування на цій виборчій дільниці проходить спокійно та дисципліновано. Спостерігачі фіксують лише незначні порушення, які жодним чином не вплинуть на результат виборів.
На цю годину у нас все. Слідкуйте за перебігом голосування разом з нами. Підсумковий випуск новин дивіться о дев'ятнадцятій. Виборчі дільниці працюють до двадцятої години. Прийдіть та зробіть свій вибір. До зустрічі.